Е, Вітаю, мене звати Копійка Роман, і я займаюся розблокуваннями Google Merchant Center. Е, Вашій увазі пропонується свіженький новенький кейс розблокування Merchant Center, ринок Україна, е, ніша брендова жіноча білизна, еротична білизна, купальники та піжами. Клієнт звернувся за послугою з розблокування чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розблокування ми отримали двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сайт знаходиться на платформі WordPress. У ході перевірки сайту і роботи над правками було переглянуто дії модератора, коли і за яких умов отримано блокування Merchant Center, проаналізовано відповідні розділи, на базі чого було внесено зміни, була відредагована сторінка про нас, на ній було повністю змінено текст, візуальне оформлення, додано унікальний фотоконтент. Також було переоформлено головну сторінку, видалено пропозиції з завищеними очікуваннями та неактуальні пропозиції. Відкориговано і доповнено блок контактної інформації, змінено карточку товару, додано умови оплати і доставки та обміну і повернення в неї. Розширено розділ про оплату і доставку і актуалізовано дані в ньому. Умови обміну та повернення відредаговано відповідно до вимог Google. Всього було подано дві апеляції. Якщо у вас виникла проблема з блокуванням Merchant Center, можна звертатися за контактами, розміщеними в описі даного відео.